Всім добрий день, і ви думали, я пропала. Можливо, я трохи пропала, просто я була не вдома, тому от якось так вийшло. Ну нічого, зараз я буду вас балувати контентом, продовжувати намагатися. А ще десь тут буде посилання на мій телеграм-канал, якщо вам цікава моя творчість, ви можете на нього підписатися. А ще ви можете підписатись на мій твіч, і він є в описі, і в принципі все є в описі, так що буду вас чекати. І сьогодні у нас гра під назвою О... цей «Перекус опівночі». Я не знаю, що це. Це просто говнохорори, в які я граю. І я їх дуже люблю. Мені треба перевірити кухню, можливо, там щось є поїсти. Да, можливо. Ну, в принципі, ще не настільки пізно, тільки, ну, майже друга, ну, це ж все одно... М- мені треба скоро піти в ліжко, ну, це все одно не дуже пізно. Так, в що ми граємо? Skyrim? Ладно, підемо ми на кухню. О, це ж моя сім'я. А, ти просто її не помістив. Хорошо, я думала, в мене просто нема сім'ї. І це моє найкраще фото з нею. Пум-парум, пум-парум. Сюди можна? Сюди нельзя. Може, ми включимо світло по дорозі? Ой. Не знаю, що це, але мені це подобається. <laughs> Якщо у нас залишилося желе, то я його залишу в коморі. Люблю, мама. А, це желе. Ясненько. А, ми що, типічний амер... Воно слідуюче у нас нема. Ми прозорі. Супер. Це всі сидіння за комп'ютерами роблять людей оцих прозорими. А, тільки одне в руку. Ну, ми ці типічні американці, хаваємо джеми з тостами і арахісовою пастою. Я це пробувала, це така гидота. Я не знаю, як вони це їдять. Так. Ага, зажимаємо і накладаємо желе. Интересный процесс, интересный. Не, не знаю, може, а вдруг там хтось стоїть. А ми можемо чередовать? О! Ми можемо... Я не знаю, кто, но... Не знаю. Все? Мені здається, я їх зламала. Вони більше не наливаються. Клятство. Ні, вони правда не нажимають. Що это? Що это такое? А що я виключила? <laughs> В вікні хтось стоїть? Нет. Ладно, продовжую насипати своє желе. Хтось, напевно, включив світло у подвір'ї.
Комусь зайнятися нічим? Ви бачите, я зайнята діловими справами. Я наливаю желе і насипаю е, арахісову пасту. Ні, я не знаю, я ніби не желе насипаю, а бетон мішаю. Чому так довго? Що ти там? Що можна так довго вилівати звідти? У мене десь працює телевізор. Ого, у мене такий квадратний диван. Я що, майнкрафтер? Тут навіть вікон нема. Ну прям справжнє кіно. Хтось постукав. Ну, я не можу, я цим зайнята. Може, я дуже ідеально його розмазую? Прям, ну от, з кутка до кутка. Йох ти. Ну, ну блін, ну харе. У мене настільки величезна срака, щоб розбити свої тарілки нею. Це дивно, це прям реально дивно. І що в мене такий величезний стіл? У мене нема сім'ї, щоб сидіти за таким столом. Ви бачили мою сім'ю? Вона прозора, і її нема. Так, ну давай, Джемік. О, да. Ну ти ж, ми так довго його вимазували. Як можна так страшно його намазати? Так, у мене хтось планує зайти. А можна не надо? А можна не надо? Мама, це ти? Чи варто мені виходити на вулицю? Думаю, ні. Ти прийшов їх- їсти мою арахісову пасту? Ти знаєш, скільки я за неї заплатила? Я пачку продала заради цього, а ти хочеш її забрати? Ні. Ні, не віддам. Це мій бутерброд. Мій. Я буду гавкати на тебе, якщо ти на мене вилізеш і забереш мій бутерброд. О, fucking shit. Ну ладно, ладно. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я нічого не боюсь. Двері в кімнату я не закриваю. Бутерброд з собою несу. Привіт, моя класна сім'я. Юх. Боже мой, він мені підмігує. Ну, він не забрав мій бутерброд. <laughs> Це була цікава подорож. М, Да. Да, це було дуже цікаво. Дякую, що ви були тут. Підписуємося, ставимо лайки. Всім пока!